Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про магістерську програму з бізнесу та менеджменту штучного інтелекту в Київській школі економіки і про її дизайн. Мене звуть Олександр Romanko, я є почесним директором цієї магістерської програми. Також я є професором за сумісництвом в університеті Торонто і працюю старшим науковим співробітником в компанії IBM. Галузю моєї спеціалізації є якраз штучний інтелект, аналітика даних, фінансова аналітика, алгоритми, праця з великими даними. Це наша команда, яка складається з Валентини Сахно, Олени Скалянської та Ольги Нагорнюк. Ну і в першій частині нашого вебінару ми поговоримо про те, як ми дизайнимо курікулум курсів нашої магістерської програми якраз на основі штучного інтелекту та машинного навчання. Ну, ні для кого не секрет, що наш світ дуже швидко змінюється, і якщо ми подивимося на компанії, які мали найбільшу ринкову капіталізацію ще 10 років тому, це були в більшості свої компанії, які працюють з природними ресурсами, такі як нафта, газ, це такі компанії, як ExxonMobil, Royal Shell, British Petroleum, PetroChina. А якщо ми подивимося на компанії з найбільшою ринковою капіталізацією зараз, то це будуть компанії, які працюють з даними, з аналітикою, з інформаційними технологіями, такі компанії, як Apple, Google, Microsoft, Facebook, IBM та інші. Ну і що змінилося за цей час? Що змінилося за ці останні роки? Перше, дані стало набагато легше збирати, ну і друге, їх стало набагато легше аналізувати. Зліва ви бачите на цьому зображенні інаугурацію Папи Римського у 2005 році, а справа в 2013. За ці 8 років що змінилося? У всіх людей з'явилися смартфони, з'явилися планшети, вони роблять фотографії, записують відео, викладають їх в соціальні мережі, і ми можемо ці відео аналізувати в реальному часі і на основі цього аналізу якраз робити аналітику даних, розібратися, що відбувається в цьому конкретному районі міста в даний час. Дані збираються дуже швидко. Ми війшли в так звану еру великих даних. Дані збираються з інтернету, в першу чергу, звичайно, а це і дані з імейлів, це і дані з відео, з Ютуба, Нетфліксу, дзвінки по скайпу і так далі. Ну і в зв'язку з тим, що ми перейшли якраз в цю еру роботи з даними. Також навички, які зараз потрібні на ринку праці, вони досить швидко змінюються. Ну і можна подивитися, які навички були необхідні в 2017 році і в 2018 році. Ну і, звичайно, перше — це вміння працювати в команді, вміння працювати з людьми, менеджмент часу, ну і, звичайно, необхідність вирішувати якраз складні проблеми. Ну і ми вирішили подивитися на ці навички, які зараз потрібні на ринку, і створили таку от ієрархію цих навичок. Ми їх розділили, звичайно, на бізнесові або soft skills, м'які навички, і на технічні або hard skills. І далі розділили там технічні бізнесові навички на General Business, Interpersonal Supervisory і Hard Technical Skills розділили, наприклад, Software and Computer Programming, Data Analysis і так далі. І далі ми вирішили якраз подивитися, які з цих навичок зараз необхідні на ринку через аналітику вакансій. Ми взяли три найбільші вебсайти вакансій. В Канаді це Indeed, в Польщі це Працюй і в Україні це Work.ua. І подивилися, які навички найчастіше зустрічаються в вакансіях. Якщо ми подивимося на soft бізнесові навички і серед них на interpersonal skills, то ми побачимо, що десь 80% вакансій в Канаді необхідні комунікаційні навички. Також ці навички необхідні в багатьох випадках в Польщі, а також в Україні. Ну і на додаток до того необхідно зараз працювати в командах. Це teamwork. Якщо ми подивимося на general business навички, то в більшості вакансій, що буде потрібно, вміння вирішувати проблеми. Якраз це вміння вирішувати проблеми і є одною з топових soft бізнесових skills, які зараз і потрібні на ринку. Якщо візьмемо технічні hard skills в галузі, наприклад, data аналітики, то серед них це перше, ну, можливість робити таку аналітику, можливість робити цей аналіз. Ну і друге, це знання математики і статистики, які потрібно в багатьох випадках. Ну і ще можемо глянути теж більш складно на навички в галузі програмного забезпечення і програмування. В першу чергу в більшості вакансій потрібен Excel для аналітики даних. Ну і також Python і R – це дві мови програмування, які активно застосовуються в галузі аналітики даних, і Python в більшості випадків як вже випереджає R як мову програмування. Перше, що ми можемо зробити, які висновки з цієї аналітики вакансій, це перше, ті навички, які потрібні на ринку, ми можемо включати в в якраз наші курси, які ми дизайнимо для магістерської програми. Далі, що ми вирішили зробити? Ми вирішили зробити кластерний аналіз цих навичок, які зустрічаються в вакансіях. Яким чином робиться кластерний аналіз? Якщо навички зустрічаються разом в одній і тій же вакансії, то дистанція між ними 0. Якщо не зустрічаються в одній і тій же вакансії, то дистанція між ними одиниця. Ну і, звичайно, якщо ми візьмемо велику кількість вакансій, ми можемо побудувати ось такий ієрархічний кластер. Ну і далі давайте дивитися на ці кластери. Ось кластер, який складається з навичок в галузі Databases, Big Data, SQL. І на основі цих навичок, які зустрічаються разом в вакансіях, тому має сенс їх включити в один курс, який ми можемо якраз запропонувати на наші майстерські програми. І це в цьому випадку буде курс з Data Management, куди ми якраз і включимо навчання роботі з базами даних, структурами даних, SQL, Web Scraping, APIs, Introduction to Big Data. А якщо візьмемо ось другий кластер, куди входить Deep Learning, AI і Python, на основі цього ми дизайнимо курс Deep Learning and Computer Vision, де будуть вивчатися нейронні мережі, Deep Learning, штучний інтелект і, звичайно, фреймворки, такі як TensorFlow або PyTorch, які можна викликати з Python для побудови і тренування нейронних мереж. Наступний кластер – моделювання, SPSS, статистичний аналіз. На цій основі ми можемо запропонувати курс зі статистичного аналізу для бізнесу, де буде якраз статистичне моделювання, тестування гіпотез, SPSS. Spark і Hadoop – це, звичайно, кластер, який пов'язаний з великими даними. А на його основі ми зможемо запропонувати курс з великих даних, курс з клаудних обчислень, де якраз і будуть вивчатися ці технології. Ну і ось останній кластер, на який ми тут можемо подивитися, це креативність. На цій основі можемо задизайнити курс з креативного та дизайн мислення. Взагалі у світі склалася така ситуація, коли програми, які пов'язані з аналітикою даних і штучним інтелектом, можна розділити на три типи програм. По-перше, це бізнесові програми в цій галузі. Ось така програма, наприклад, є в MIT, Master of Business Analytics. Це технічні програми в цій галузі. В Україні така програма є в Українському католицькому університеті, такі програми є в Гарварді, наприклад. І програми, які поєднують як бізнесові, так і технічні навички. І якраз про таку програму в Київській школі економіці ми сьогодні і говоримо. Це магістратура з бізнесу та менеджменту штучного інтелекту, в якій ми поєднуємо навчання як технічним, так і бізнесовим навичкам. А якщо є бажання ще більше поліпшити знання бізнесових навичок, то можна взяти комбіновану програму, яка буде складатися з MBAI програми та MBA програми, на якій будуть вивчатися також бізнесові навички.
Ну і давайте тепер поговоримо більш детально про магістерську програму з бізнесу та менеджменту штучного інтелекту в Київській школі економіки, яка скорочено називається MBAI. Київська школа економіки складається з декількох факультетів. Це факультет економічної освіти, факультет Public Policy and Governance, також research підрозділ. Ми в даному випадку знаходимося в бізнес-школі, яка називається Business Education, де є шість різних програм, пов'язаних з бізнесовою частиною навчання. Це, по-перше, MBA, магістратура з бізнес-адміністрування, MBA-програма для працівників держпідприємств, це друга. А третя програма, про яку ми сьогодні говоримо, Master of Business and Management, Artificial Intelligence and Data Analytics. Далі комбінована програма MBAI plus MBA. А також відкрилася нова програма магістратура з цифрової трансформації та бізнес-аналітики, скорочена MDT, і програма з підприємництва для ветеранів АТО. Тут показані програми, які дають магістерську ступінь в Київській школі економіки: MBAI програма, MBA програма, MBA програма для працівників держпідприємств і програма з цифрової трансформації MDT. Ну і, звичайно, можна брати комбіновану програму, яка є комбінацією MBAI програми та MBA програми. Коли ми працювали над тим, щоб відкрити MBAI програму та комбіновану MBAI плюс MBA програму, ми якраз захотіли зрозуміти, для кого буде ця програма. І ця програма навчає, як розпізнати можливості у вашій компанії, вашій організації на основі аналітики даних, як такі проекти розробляти, як такі проекти менеджити, як такі проекти впроваджувати в практику для того, щоб робити кращі бізнесові рішення. І якраз наша програма – це про те, як на основі даних, на основі штучного інтелекту приймати оптимальні рішення, і також які необхідні для цього бізнесові навички, навички менеджменту, ну і, звичайно, технічні навички. Програма починається з жовтня. Для MBA програми це 12-місячна програма, для комбінованої програми це 18 місяців, і плата за навчання на MBA програмі є 9,5 тисяч доларів, на комбінованій програмі 15 тисяч доларів.
Як я вже сказав, MBA-програма, про яку ми спочатку поговоримо, це 12-місячна програма, і її можна комбінувати з повноцінною роботою. Вона якраз розроблена для прийняття рішень на основі штучного інтелекту, складається з 8 обов'язкових курсів і 3-4 вибіркових курсів, а також проекту стажування. Ми поговорили ще трохи поговоримо про те, як ми дизайнимо якраз курікулум програми на основі штучного інтелекту, і, звичайно, програма є в англійській мові 100%. Що ця програма дає, я вже трохи сказав: розпізнавати можливості вашій компанії, організації на основі аналітики даних, як такі проекти, які використовують штучний інтелект, треба розробляти, як їх треба менеджити, ну і, звичайно, імплементувати в практику для прийняття кращих бізнес-рішень. Ця програма для всіх, хто хоче, в принципі, увійти в цю галузь, в галузь штучного інтелекту, аналітики даних, для професіоналів, які прийшли з бізнесу, маркетингу, для менеджерів. Також ця програма для IT професіоналів, які вирішили переключитися на галузь Data Science, аналітики даних, штучного інтелекту, і підвищити свої знання, особливо в бізнес-скілзах, а також, звичайно, в технічних навичках. Ця програма для працівників урядових організацій, для працівників фінансового і банківського сектору, а також для журналістів і інших професіоналів. MBA-програма – це, як я вже сказав, 12-місячна програма, яка складається з наступних частин. З середини вересня по середину жовтня це підготовчі курси, потім ідуть обов'язкові core-курси, далі йдуть вибіркові курси по двох треках. Технічний трек, який ми назвали Artificial Intelligence Track, і бізнесовий трек, який назвали Business Analytics Track. І далі йде робота над своїм capstone проектом. Давайте ось якраз і поговоримо про ці частини 12-місячної програми. Підготовчі курси, які будуть пропонуватися протягом місяця, з середини вересня по середину жовтня, вони якраз є для тих, хто хоче поліпшити свої навички в тих галузях, в яких вони не мали достатньо досвіду. Перший курс буде з програмування на Python, другий курс буде з математики і статистики для Data Science, потім курс, де можна буде розібратися, що таке аналітика даних, штучного інтелекту, навіщо вони потрібні нам. Курс з комунікаційних навичок, презентаційних навичок, leadership, storytelling. І останній підготовчий курс – це курс з Excel для бізнесу.
Якщо ми говоримо про core курси, це обов'язкові курси, які беруться під час програми. Вони йдуть від середини жовтня до приблизно до кінця лютого. І ці курси складаються. Тобто, перше, це курси, які пов'язані з самими даними. Курс з менеджменту даних і курс з візуалізації даних і Business Intelligence. Тут якраз можна розібратися, як працювати з даними, як збирати дані, як їх почистити, як їх візуалізувати. Другі два курси, наступні два курси – це курси, пов'язані якраз з самою аналітикою, це статистичний аналіз для бізнесу і вступ до аналітики даних та штучного інтелекту, в яких ми будемо якраз розбирати алгоритми статистичного аналізу, алгоритми машинного навчання, алгоритми штучного інтелекту для аналізу даних. Два наступні курси пов'язані з бізнесовою частиною програми. Це курс з юридичних та регуляторних основ роботи з даними, де також буде говоритися про стандарти, етичні проблеми роботи з даними і штучного інтелекту, і курс з бізнес-моделей та цифрової трансформації. Наступний курс буде пов'язаний з клаудними обчисленнями і з Big Data. І останній восьмий курс – це курс, якраз пов'язаний з прийняттям рішень на основі аналітики, який так і називається Decision Making Based on Analytics. Наступний підрозділ програми – це якраз вибіркові курси, які будуть йти з березня приблизно по кінець травня. Ви можете вибрати, який з двох треків програми ви берете. Якщо ви хочете поліпшити свої технічні знання в цій галузі, то вам пропонується Artificial Intelligence Track, який складається з чотирьох курсів. Якщо ви хочете поліпшити свої бізнесові навички в цій галузі, то вам пропонується Business Analytics Track, який теж складається з чотирьох курсів, і там треба вибрати один з цих двох треків. Давайте поговоримо, як ми дизайнили Business Analytics Track. Ми дивилися на ті галузі, які якраз перетворюються за допомогою штучного інтелекту, які якраз дисраптяться за допомогою штучного інтелекту. Перше, якщо подивитися на фінансовий сектор, банківський сектор, сектор інвестицій, там, звичайно, використання штучної аналітики даних іде дуже-дуже швидкими темпами, і тому ми пропонуємо курс з аналітики для фінансів, банківського сектору і інвестицій. Якщо ми говоримо про галузь маркетингу, електронної комерції та реклами, ми пропонуємо курс маркетингової аналітики. Система охорони здоров'я, медицина, ми пропонуємо на Business Analytics треку курс з аналітики системи охорони здоров'я, Healthcare Analytics. Ну і також пропонуємо курс з Customer Analytics, Market Research, Design of Surveys.
Для технічного треку, який називається Artificial Intelligence Track, ви будете працювати з алгоритмами, які зараз використовуються для аналітики даних та штучного інтелекту. Перше, це, звичайно, алгоритми Deep Learning, Computer Vision, нейронні мережі, і для цього є курс з Deep Learning та Computer Vision. Наступний курс, який називається Advanced Machine Learning and Time Series Modeling, він включає в себе алгоритми Supervised Machine Learning, Unsupervised Machine Learning, Reinforcement Learning і моделювання чисельних рядів Time Series Model. Текстова аналітика і розбір природнього тексту будуть розбиратися в курсі, який називається Natural Language Processing. Це зараз дуже важливо, бо розбір природнього тексту дозволяє нам автоматично, наприклад, робити автоматично переклад з однієї мови на іншу, робити такі речі, як speech to text, text to speech, працювати з чат-ботами, робити summary з текстів, визначати фейки в новинах, наприклад, визначати теми статей, наприклад, в журналах та газетах. Ну, останній четвертий курс на AI Track – це курс, пов'язаний з Simulation Optimization Modeling, Graph and Network Models, де будуть якраз розбиратися алгоритми імітаційного моделювання методом Монте-Карло, алгоритми оптимізації і алгоритми на граф. Ну і остання частина MBAI програми – це Capstone проект, це практичний проект, над яким ви працюєте протягом останніх 4 місяців програми, починаючи з початку червня і закінчуючи у вересні. Ви можете працювати як над цим проектом під час стажування в компанії або організації. Ви також можете працювати над своєю стартап ідеєю, яка пов'язана з аналітикою даних. Цього року у нас є одна студентка MBAI програми, яка буде проходити стажування в університеті Торонто в Канаді, працювати там над своїм проєктом. Також під час всієї програми пропонуються візити до компаній, семінари, конференції, які пов'язані з галуззю, різні інші події, networking events, які дозволять вам не тільки, звичайно, розібратися в самій галузі, а знайти контакти, розібратися, які компанії працюють в цій галузі, і знайти для себе ту компанію, організацію або свій стартап, в який би хотів би продовжувати працювати і навчатися. Наші викладачі Звичайно, коли ми будуємо курси, ми шукаємо найкращих викладачів в цій галузі. Більш ніж третина викладачів на нашій програмі, вони приїжджають з-за кордону. Більш ніж 70% викладачів працюють в індустрії, працюють над практичним проектом. Я тільки розкажу про деяких з них. На цьому слайді ви бачите трьох з наших викладачів: це Андрій Дробот, Олександр Коробов і Юлія Середа. Юлія Середа викладає курс з Healthcare Analytics. Вона працює якраз над проектом, пов'язані з аналітикою системи охорони здоров'я. Тут ви бачите ще чотирьох викладачів нашої програми: це Наталка Пацюрко, Вікторія Цицак, Максим Обрізан і Вероніка Юрчик. Наприклад, Наталка Пацюрка, вона є професором в Конкордія університеті в Канаді, а також працює аналістом в Statistics Canada і викладає курс, який називається Customer Analytics, Market Research and Design of Surveys. Ну, підсумовуючи, MBA програма – це 12-місячна програма, яка починається з жовтня, два семестри курсів. Всього треба взяти 10-11 курсів, з них 8 обов'язкових і 3-4 курси на одному з двох треків, AI трек або Business Analytics трек. І в кінці програми це один семестр стажування, роботи над своїм проектом. Кожен курс – це 3 повних дні викладання, навчання. Лекції пропонуються по п'ятницям, суботам і неділям кожні 2-3 тижні, і потім ще ви на наступні 2-3 тижні після лекції працюєте над домашніми завданнями, над курсовим проектом, і потім десь півдня на захист таких проєктів. Ну і плата за навчання, як я вже казав, за MBA 12-місячну програму складає 9,5 тисяч доларів. Що треба для вступу на програму? Ну, це перше ступінь бакалавра з будь-якої спеціальності, це 2 роки професійного досвіду, але, звичайно, досвід може бути любий, не тільки робота, але й волонтерство. І, звичайно, це може бути waived для деяких кандидатів. Базове знання англійської, всі курси в англійській, тому, звичайно, мінімум, що треба, це розуміння англійської мови, але ви можете підтягувати англійську мову під час навчання на MBA програмі. Ну і здати admission test. Тобто, щоб розпочати аплікаційний процес, ви заходите на веб-сайт, який тут показаний, сабмітите свої документи, потім проходите співбесіду, тест і підписуєте контракт. Перший дедлайн цього року буде 23 липня, але ми також плануємо додатковий набір на MBA програму у Можливо, він буде продовжений до середини вересня. Тут показаний якраз процес набору на MBA 12-місячну програму. До 23 липня треба засабмітити онлайн, а потім і вживу документи, а потім здати тест англійської мови в Київській школі економіки і здати екзамен з менеджерських компетенцій у вигляді співбесіди. Для комбінованої програми, тобто можна брати на додаток до 12-місячної MBA програми, можна брати комбіновану MBA плюс MBA програму. Для цього вам протягом наступних 6 місяців після закінчення MBA програми треба буде взяти 5 MBA курсів, які тут вказані, і після цього протягом 2 місяців зробити також проект, під час якого проекту ви можете доробити бізнесову частину вашого capstone проекту з MBA програми. Ця програма 18 місяців, півтора року, 6 місяців, як я вже сказав, 6 місяців MBA курсів після того, як ви закінчили 12-місячну MBA програму. І плата за навчання за цю комбіновану програму складає 15 тисяч доларів. Для того, щоб вступити на таку програму, вступ на цю програму регулюється Міністерством освіти і науки України, бо ви отримаєте диплом державного зразка. В цьому випадку після 12-місячної MBA програми ви отримаєте магістерський диплом Київської школи економіки, а після 18-місячної комбінованої програми магістерський диплом державного зразка. Тому тут треба буде здати, звичайно, тест англійської мови в Київській школі економіки, якщо у вас є вже магістерський ступінь з іншого університету. Якщо у вас є бакалаврський ступінь, вам треба було здавати ЗНО з англійської мови для вступу в магістратуру. Ну і також це інтерв'ю і екзамен з менеджменту. В принципі, це все. Ми з вами поговорили про те, перше, як ми дизайнимо магістерську програму з бізнесу та менеджменту штучного інтелекту в Київській школі економіки і комбіновану програму на основі тих навичок, які потрібні на ринку праці. Ми також поговорили, як ми визначаємо ті навички, потрібні на ринку праці, як ми дизайнимо курси на нашій програмі на цій основі. Ну і поговорили, звичайно, про саму програму. Якщо у вас є які завгодно питання, дзвоніть, пишіть на електронну пошту, заходьте на наші вебсайти, і ми будемо раді вас бачити на нашій магістерській програмі і будемо вас бачити взагалі на подіях, які ми робимо в Київській школі економіки. Дуже вам дякую.